Ви коли-небудь думали про те, щоб створити або розвинути власний стартап в Естонії, країні, яка відома своєю діджиталізацією, де люди відкриті до всього нового, а середовище їх підтримує та цінує? Ваші підприємницькі мрії можуть бути здійснені за допомогою стартап-візи та відкритої спільноти стартапів. Як? Ми розповімо за хвилину. Естонська віза для стартапів допомагає фаундерам, які не походять з країн Є С, розвивати свої стартапи в Естонії, одному з найкращих місць у світі для створення та керування компанією. Вона також спрощує процедуру для естонських стартапів щодо найму працівників не з Є С. Якщо ваш продукт інноваційний та має потенціал для масштабування, естонська стартап-віза може бути саме вашим квитком до успіху. По-перше, чи знаєте ви, що Естонія є домівкою багатьох успішних компаній, у тому числі десяти єдинорогів, таких як Skype, Pipedrive, Bolt і Wise? Естонія посідає перше місце в Європі за кількістю стартапів на душу населення, а кількість єдинорогів на мешканця найбільша в Європі. Підприємницький ландшафт Естонії сповнений можливостей. Наприклад, в Естонії дуже розвинені електронні послуги, і починати підприємницьку діяльність легко. Усі необхідні процедури можна робити за комп'ютером онлайн. Крім того, у нас низькі ставки податку на доходи підприємств і фізичних осіб, а також низький рівень податків на майно. Візьміть до уваги, що корпоративний податок на весь отриманий дохід, який реінвестується в компанію, становить нуль відсотків. Це забезпечує Естонії найвищу позицію в світі за індексом міжнародної податкової конкурентоспроможності O E C P. Близько одного відсотка населення Естонії працездатного віку працює в стартапах, і у вас є шанс стати одним з них. У Талліні та Тарту існують стартап-кампуси, де щороку відбувається понад п'ятсот заходів. У багатьох інших містах регіональні центри розвитку з радістю допоможуть вам побудувати свій бізнес. Багато стартапів цінують дружню до бізнесу атмосферу Естонії та її відкритих людей. В Естонії підприємництво надзвичайно популярне. Підприємців-стартаперів підтримує як уряд Естонії, так і низка організацій. Дізнайтеся більше про наявні можливості на вебсайті Startup Estonia. Крім того, вам не доведеться турбуватися про володіння ще одною іноземною мовою. В Естонії ви можете обійтися англійською, особливо як підприємець.
Проживання в Естонії не вимагає надвеликих витрат, а інфраструктура добре розвинена. Естонія має високі показники індексу O E C P в сферах освіти, якості довкілля, соціальних зв'язків і балансу між роботою та особистим життям. Міста мають гарну транспортну мережу, а швидкий і безкоштовний доступ до інтернету гарантовано майже скрізь. Стартап Естонія – це урядова ініціатива, яка підтримує екосистему стартапів в Естонії з метою створення нових світових історій успіху. Коли ви приїжджаєте в Естонію, перед вами відкриваються безмежні можливості. В Естонії діє відкрита екосистема стартапів, яка підтримує амбітних людей та нові проекти. Стартап Естонія має партнерства з понад ста десятьма організаціями в Естонії, які надають широкий спектр послуг для стартапів. Наприклад, ви можете знайти підтримку з менеджменту компанії, маркетингу, юридичних питань, бухгалтерського обліку та в багатьох інших сферах. Дізнайтеся більше на сайті Startup Estonia startup estonia крапка e e. Як створити свого майбутнього єдинорога в Естонії? Естонська стартап-віза допомагає фаундерам, які не походять з країн Є С, розвивати свій стартап в Естонії. Насамперед, ясна річ, потрібно бути підприємцем-стартапером. В Естонії стартап визначається як компанія, що базується на технології, є інноваційною та має повторювану та масштабовану бізнес-модель із потенціалом швидкого зростання. Зі статусом стартапа ви маєте можливість подати заявку на отримання різних типів віз. Візи С дійсна впродовж трьох місяців і візи Д дійсна впродовж одного року, а також на дозвіл тимчасового проживання, дійсний п'ять років. Щоб стати стартапом в Естонії та мати право на візу, ви повинні подати заявку на сайті Startup Estonia startup estonia крапка e e Visa. У заявці необхідно детально описати ваше підприємство, бізнес-модель компанії, вашу команду. Але найголовніше, ви повинні відповідати естонському визначенню компанії стартапа та мати мінімально життєздатний продукт. Нарешті, заявка також повинна містити інформацію про веб-сайт компанії, презентацію вашого стартапу, а також резюме заявника або посилання на профіль в мережі LinkedIn. Після цього заявку розгляне комісія експертів, яка ухвалить рішення впродовж десяти робочих днів з моменту надходження запиту. Після схвалення стартап-комісією стартап може подати заявку на отримання візи.
Отримати визнання вже чинного бізнес-плану в Естонії просто. Коли ви приїдете до Естонії зі своїм стартапом, обов'язково знайомтеся з усіма можливостями, які відкриваються для вас. Хакатони. Багато таких заходів в Естонії організовує Garage сорок вісім. Конкурси, наприклад, Прототрон, Суперангел та інші. Інкубатори E S A B I C Estonia, Таллінський креативний інкубатор, стартап-лабораторія університету Тарту та багато інших. Інші важливі заходи, такі як Latitude п'ятдесят дев'ять, День стартапів, Robotex, Тиждень підприємництва та багато іншого. Для отримання додаткової інформації перегляньте детальні умови отримання стартап-візи на startup estonia крапка e e visa. Дізнайтеся більше про відкриття бізнесу за цією адресою. Ви також можете прочитати більше про те, чому Естонія вважається раєм для стартапів на цьому вебсайті. Скористайтеся бізнес-ландшафтом Естонії та відправляйте в політ нового єдинорога.